сто дванадцятий день в Канаді, нуль третє десяте двадцять третє. І сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок, сьогодні гарний день, вже півдесята, день пройшов. І день в мене почався зранку. Я вчора їсти не готував. Хочу трошечки очистити свої оці консерви і ту всю фігню, ці всі запаси. І сьогодні я знов не готував, завтра візьму знову якусь зубку в баночці, то все треба виїдати, воно місце займає. Нема чого складувати. Макарони почекають, нічого їм не буде. Картопля є. Ну, коротше, ще завтра я нічого не... Може, завтра вечором я вже щось буду готувати. Сьогодні в мене просто були інші плани, і я сьогодні не готував. Взяв на роботу зубку, взяв е- тунець в баночках, все в баночках. Хліб взяв, сир гострий, ясно, що помідорчики чері, набрав собі, хватає того всього, поїв я добре. Зробив я кави, бо знав, що сьогодні буде купа роботи, зранку ми каву не будемо робити на роботі, а будемо працювати. І так і вийшло. Приїхав я на роботу, е- було десь двадцять шість заявок, двадцять шість заявок, і ми пішли працювати. Купа замовлень, там і батарейки, і щось підклеїти, і двері поремонтувати, і дверки поремонтувати, і завіси, і всякого різного, що тільки не було. Лампочка згоріла в мікрохвильовці. В мікрохвильовці в нас такі підвісні, і внизу в ній вмонтована витяжка і лампочка. І згоріла лампочка в індійців. Індійська родина, я прийшов міняти, а вона там відірвана від... Та не буду дуже пояснювати, попало повітря, вона лопнула просто. І розірвалась, метал лишився всередині. Йо-майо, а він глибоко, і то так ззаді, я мусив знімати всю витяжку, розкручувати, розбирати то все. Намучився, поміняв одну, другу, а там дріт перегорів. Я то можу зремонтувати, розібрати ту витяжку і то поремонтувати. Але ні, треба відправити на гарантію, приїде майстер і то все буде ремонтувати. А може і я поремонтую. Ні, коротше, нехай ремонтує майстер. Е, було, було роботи, походили ми е, і переносили меблі. Теж нові квартиранти мають заїжджати, ми здаємо деякі квартири з меблями. І в нас є місце, де ми їх зберігаємо. І треба було їх перенести з того місця в ту квартиру. Вау! І румба несе бильце від ліжка, але перевернув догори ногами, бильце воно велике і дві ножки. Проходимо ми одні двері, він зачіпає, ножка торчить, отут бильце і друга ножка. І він проходить, зачіпає ножкою стелю від кос дверей, пух, вдарився. Через два метри наступні двері, він знов то саме. Вдарився, я йому кажу акуратно, і бух, знов. А ну, сміявся з нього сьогодні знов. Не, не знаю чого, в них мода в тих арабів. Штани носити Нижче пояса. Просто, ну, так ужасно виглядає, він не присідає десь десь в, в, люд, в людей. Люди дивляться на, на, на... Ужасно. І то вони так ходять, не тільки він. Є ще, ще один теж, штани чуть не на колінах. Що за прикол? Тож, по-перше, незручно. Незручно ходити. Поправляє цілий час. І зомбаки. Тут всі ходять без поясів, в них штани цілий час падають, одна рука тримає штани. <laughs> Да. Так. Е, подарив сьогодні Румбі динамік. Цей, що я взяв на секунді динамік, я вирішив його послухати в кімнаті, та він баса не має. Але для мене ця музика як з унітаза. Ужасна. Я люблю, щоб було чистий, гарний звук. І я, я просто не зміг то слухати. Це не смарт-колонка, це конференційний спікер такий. Там з трьох сторін є мікрофони і, і три динаміка. Ставиться посереді столу і там з кимось говорити. Дуже гарний звук. Якщо з кимось говорити, я вже тестував, говорив по телефону через нього. І вона стояла собі в кімнаті, ти говориш в хаті і добре тебе чують. І ти добре чуєш. Для телефона добре, але музику слухати це просто жесть. Я подарував Румбі, бо він мене якраз недавно питався за таку штуку. І він довольний, вау, Bluetooth, я йому зразу підключив через телефон, підключив, все, показує зарядне, таке як до телефона, ідентичне, так що нехай бавиться. Я думаю, що йому все одно на, на звук, йому все одно на все. Буде тим користуватись. І я йому завтра ще подарую оцю сумочку, що я колись собі взяв на секунді, Гудвілі, не пам'ятаю, та, в Гудвілі, по-моєму, взяв, або в Value Village. Це для їжі. В мене є просто моя улюблена, і в мене ще є одна запасна. Я, оця мені теж подобається. Це третя. Вона місце мені займає, і то треба подарувати Румбі. Буде завтра знов мати від мене подаруночок. Отак. Е, забув сказати, я інструменти. Інструменти сортував, не знаю, чи я казав, чи не казав у відео, але мені здається, що ні. Я скинув в Telegram, порядок з інструментами я навів. Гарно розклав всі інструменти, подивився, що в мене є, і попакував все, склав одну валізку, яка потрібна мені в хаті. Щоб от відкрив щось, поремонтував. От зараз я поремонтував, до речі, сьогодні в ванні штору. На тих двохсторонніх скотчах вона просто впала. Вже другий раз. Я то все акуратно, в мене є спеціальні сверла для плитки, для бетону. І я висверлив цю малесеньку дірочку. З двох сторін малесенькі дірочки, шурупчиками гарно прикрутив заглушки, вставив трубу, закрутив. Блін, ну так має бути. Я так зробив, що це легко поремонтувати. Ну там між швом, і якщо що, зашпаклюється, нічого страшного.
Отак. Ну, про роботу нічого там нема що розказувати. Робота була і не було, і сиділи ми. Я останню годину просидів в кімнаті, яку підготував. Там, де все в нас є вже. І мікрохвильовка, чайник, тостер. Холодильника нема, але його й не треба. Я їсти беру собі свіже кожен день. Що мені там зберігати в тому холодильнику? Пиво безалкогольне. Навіть столики ми сьогодні туди пригнали. Маємо вже столики. М-м, е, трошечки ще наведу там порядок, зроблю фотографію. Е, так, що там далі? Кран на кухні. Е, Ренді скинув повідомлення, чи може він завтра прийти. Е, з обіда там до якоїсь години я написав, та може без проблем. Але я маю кран. Взяв з роботи. І я перед тим вже думав його поміняти. Ой. Отака от ручка до нього. Це хороший, шикарний німецький кран. Важкий. Ну ось. І носик витягується. Хороша, хороша фірма. Його треба було прочистити, я вже його е, розібрав, передивився всередині. Все добре. Я вже думав його інсталювати. Думав його поставити. Але, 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 е, я його не поставив, бо там все старе. Під низом всі крани, я закручую воду, капає з краника. Йо-майо, треба міняти. Я би міг то поміняти, але то вже серйозніше. Тут же треба перекривати воду в будинку, щоб поміняти цей кран. І ну, я вже не піду до Ренді і сказати, що він перекрив воду, і я то зроблю. Ні, нехай вже він завтра, раз він завтра вирішив поміняти кран, нехай міняє. Що буде, то буде. Поставить якийсь другий, побачить, що кран тече, і прийдеться йому ще міняти кран. З краном розібрались. Е, о, сьогодні я... Я мав отримати е, гальмівні колодки для румби. Я ж замовив для нього. І сьогодні третє число. І до третього вони мали прислати. Але так їх не було. Я думаю, піду гляну на пошту. І прийшло чотири листа. Е, три для мене і четвертий для цього. Великі, маленькі. Так, великий це мені прислав ар бі сі Bank. Е, тут нічого такого. Він же мені щось таке подібне присилав, я змінив адресу. І вони прислали мені зворотній конверт і документики, які я маю заповнити, моя інформація. Інформація про мене, мої доходи, де я живу і там нічого цікавого. То я заповню і відправлю їм назад. Нехай мають. Е, ще один конверт, це вже прийшов мені з Діс...
Desjardins. Це страховка. Страховка на машину. Так як я змінив адресу, мені прислали нову страхівку. До речі, скільки тут я оплачую, зразу гляну. В мене двохстороння страхівка із податками, без такси сто п'ятдесят п'ять, з податками... А, ні-ні-ні. Це одностороння. А двохстороння в мене двісті шістдесят дев'ять вісімдесят два. двісті сімдесят доларів на місяць. І тут показано, коли вони їх стягували. Автоматично стягуються з карточки. І, ну, і документи, звісно, що на, на авто, на страхівку. Це треба мати. І ще третій лист. Це мені прислала е, агентша. Е, не пише її ім'я. Вона працює в Desjardins, яка мене обслуговувала, українка. І за те, що я їй залишив відгук е, за її роботу в Гуглі. В Гуглі, та, по-моєму, на, на Desjardins. Вона мені прислала отакий маленький лист, така от відкритка. Написано від руки. Е, подяка. Дякує мені за це, за гарний відгук. Е, слава Україні внизу. Дуже гарно. Ось такий от е, цей відгук мені написала. І в конверті поклала Tim Horton е, е, п-п-п, на п'ятнадцять доларів. На п'ятнадцять доларів я можу в Tim Horton собі закупитись. Класна штучка. Я радий, що, що вона задоволена. І прислала мені оце, я його використаю обов'язково. Ясно, що п'ятнадцять доларів на дорозі не валяється. І скину їй оце відео. Нехай подивиться. Що її рекламу і в Ютубі провів. Так що я, в коментарі я залишу її емейл і назву контори. Desjardins. Страхова контора. Хто хоче застрахувати авто в Канаді, звертайтесь. Хороша ціна. Двохстороння страхівка двісті сімдесят доларів з податком. Ну, я би хотів двісті п'ятдесят. До мене, до речі, з, з того Desjardins відправили, відправили мені на електронку опитування, що би ви покращили, що би цей, чи б рекомендували, чи ні. Я зразу там, ну, я написав, як є, змінив адресу, там на десять доларів підросла ціна, хоч мені тепер вже не треба добиратись до роботи автомобілем, я пішком буду ходити, не буду їздити, зменшилась дистанція, в житті не буду наїжджати більше десяти тисяч кілометрів, ну, за, цього, за рік. І кажу, двісті п'ятдесят максимум за двохсторонню страхівку. Побачимо, побачимо, що вони там, чи буде якийсь відгук. Нічого не зроблять, зразу в мінуса підуть по рейтингу. Але Е, далі, що в мене далі? Е, позаду в мене були сноуборди. Два дні тому, по-моєму, знімав відео, позаду в мене були сноуборди. І я їх сьогодні виставив, я їх сьогодні продав. Продав я їх за двадцять п'ять доларів. Е, та я купив кавоварку за тридцять, думав відбити собі ціну за тридцять, але там попався такий канадієць, каже, теж волонтерить, хоче їх комусь подарувати, правда чи неправда. Без, мені все одно, абсолютно все одно, мені треба було гроші. двадцять п'ять доларів давай. Приїхав, забрав п'ятнадцять хвилин. Так що сноуборди полетіли. І зараз в мене позаду інший фон. І позаду в мене е, оце кавоварка протічна, якою я користувався з таймером. Кавоварка протічна з таймером, якою я ще не користувався, але вона працює. Ця кавоварка е, хороша, капсульна. Нест, е, Неспресо. Не еспресо, а Неспресо. Така от контора. Вона позаду мала колбу, і колби нема. Колба розбилась, її хтось викинув. Ну, я би її не брав, але так як я збираюся це все продати, е, це буде просто бонус безкоштовний. І я зараз подивлюсь, скільки коштує оця колба в інтернеті, і просто прикріплю, та колба коштує стільки-то, стільки-то. Завжди людям цікавіше, якщо вони беруть оптом, заберуть оце все, ще отут два тостера стоїть, два тостера працює. І якщо вони будуть брати собі дві кавоварки, два тостера, оця штучка безкоштовно їм пригодиться. Заради кабеля навіть. Або куплять колбу і будуть мати нормальну кавоварку і перепродадуть дорожче. Я то все буду продавати дуже дешево. За копійки віддам, щоб просто мені була, була каса. Мені не потрібно торгувати за мільйон, щоб хтось взяв і ще й нервувався. Ні, це все дешеве. Воно, ці кавоварки можна купити по вісім, по п'ять-вісім доларів в Вінсі. Так що за це все я запрошу десь тридцять доларів. Отак от. Але, ну, я зразу це відфоткаю, попакую, запакую в сумку, і воно буде чекати свого клієнта. Тут нічого такого. Так що так. І сьогодні в мене день пройшов. Чай класний випив, я його вже не буду тарабанити сюди. Він з імбирем. Імбирем і там ще щось є. Ну він такий смачний, тут просто сухе повітря. І пити хочеться. Реально, я стільки не пив. І зараз і водички попив, і чаю попив, і зараз може ще собі зроблю чаю з ромашки. І дуже смачний чай, мені зайшов. Випивається на раз-два. Десята година, треба, треба йти віддихати. Зараз відфоткаю то все барахло, поскладаю і спати. Завтра на роботу, завтра вже буде легший день. А як легший день? Завтра ми маємо їхати в East Village. Ми в West Village, тут Калгарі, а у нас ще є будинок тут. І ми маємо допомогти малювати одному, одному хлопцю, він там не справляється з малюванням, тож поїдемо, напевно, що до нього.
Оцей освіжувач повітря, що в мене є, оця колба ззаді мене стояла вчора на відео синя, велика. Я її сьогодні включив, вона цілу ніч в мене працювала, я налив повну води. І з тої колби, отака от велика колба, використалась тільки навіть не половина, навіть не третя частина. Цілу ніч ганяло воду, освіжувало і, ну, і сьогодні я прийшов, включив, до половини ще не дійшло. Так що я навіть не буду доливати воду, сьогодні включу, цілу ніч мені буде ганяти. Я зараз виключу, бо воно чуть-чуть гудить, щоб на відео не було. Ну і все. На сьогодні все.